Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно співа, бринить, бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
У нас українська мова промениста, доступна й лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля джерельна чиста, і тепла, наче мамина рука.
Вода дзвенить у срібному джерельці, у дивних квітах, у дзвінкій росі. Вона живе й співа в моєму серці, її ми дуже любимо усі.
О, мова рідна, ти для нас як мати, з тобою відкриваєм дивосвіт і українською вчимося розмовляти з колиски самої, з маленьких літ.
Українці, з мовою своєю у нас держава і мудрий є народ, і поки стежкою йдемо ми однією, ми з мовою досягаємо висот.
Ми з мовою звемося українці, вона нам інформацію несе. Які б життя не кидало гостинці, ми разом з мовою здолаємо усе.
Народів на землі є так багато, і мова в кожного звучить своя. Для мене українська в будні й свято, горжуся тим, що українець я.
Учу, звичайно, мову й англійську, російську розумію, польську теж, мені цікаво знати італійську, та найрідніша українська все ж.
Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почуєш.
Бо ніхто не має права забувати своєї мови рідної ніде, як ті пісні, які співала мати, і як своє дитинство золоте.
Цвіти і смійся, рідне слово, у серці щирому звучи, моя чарівна рідна мова, лети над світом, не мовчи.
Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста калинова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, кольорова і прекрасна, солов'їна барвінкова, рідна українська мова.
Народів на землі є так багато, і мова кожного звучить своя. Для мене українська в будні й свято, горджуся тим, що українець я.
Як без зірок нема небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Ми за Україну, ми за рідне слово, будем знати й пам'ятати солов'їну мову.
Вона в нас така багата, чарівна, як весна. В неї можна все сказати, найрідніша нам вона.
Без неї жити неможливо, для всіх людей вона важлива. Без неї пісні не співати, без неї слова не сказати.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Я знаю українську. Я розмовляю українською, бо нею говорила моя мама.
Я люблю рідну мову.
Бережіть свою рідну мову.
Розмовляти українською – це круто!
Думаю, читаю,
мрію.
Українською – це моя мова.
Мова – серце нації.
Нас єднає мова.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших, мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.